Короваї, вишиванки та ігри під українські хіти. У Лозівському терцентрі влаштували дитяче свято. Його приурочили до Дня прапора та незалежності України. На гуляння, яке відбулося у п'ятницю дев'ятнадцятого серпня, запросили малечу працівників центру. На святі побували й наші журналісти.
Дитяче свято до Дня прапора та незалежності починається з гімну України. Далі різноманітні ігри під українські пісні.
Здесь э, танцуют, э, играют дети. Мне нравится.
Для малечі працівників терцентру свята влаштовують часто, говорить голова профспілкової організації Любов Брусловець. Зазвичай дітлахів збирають на Новий рік та на День захисту дітей. Свято державного прапора хлопчики і дівчатка відзначають цього року вперше.
Дети поиграют, повеселятся. Я думаю, запомнят этот праздник и больше полюбят нашу родину.
Багато дітей прийшли на свято у вишитих сорочках. Національне вбрання одягнули і батьки.
Спасибо огромное всем за этот праздник. Э, Деткам очень нравится. Спасибо.
Анна Красноперова, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.